Всім привіт! Вітаємо вас на телеканалі TONIS і запрошуємо до перегляду програми «Іпостасі спорту». Сьогодні ми підготували для вас особливий випуск. На вас чекає захоплююча подорож в минуле в епоху середньовіччя, де дівчата стають принцесами, а хлопці відважними лицарями. Пані та панове, до вашої уваги історичний середньовічний бій. Дивіться і захоплюйтесь! Епоха середніх віків для багатьох поколінь людей оповита серпанком загадковості і тайни. Незвідане зачаровує, приваблює, спонукає до роздумів і пошуків. Бойові звитяги наших пращурів і нині живлять світову культуру, духовне життя суспільства. Тож рушаємо дорогою середньовічних країн і міст, де ми відкриємо завісу минулого і перенесемо історію з книжкових сторінок в реальне життя. Грає музика і шумить ярмарок, тече життя середньовічного міста. Наразі пропоную зануритися в атмосферу історичних боїв і подивитися, хто ж міцніше стоїть на ногах. Історичний середньовічний бій – дисципліна на перетині історії та спорту, в межах якої відтворюються битви, наближені до середньовічних, вивчається техніка бою. Історичний бій веде свій відлік від перших масштабних битв на сталевій зброї, коли структура самого суспільства була підпорядкована потребам війни в мирний час, щоб не втрачати бойових навичок і вирішувати спірні питання, влаштовувалися бої на ристалищі, яке нерідко ставало майданчиком Божого суду. Багато часу минуло з тих пір, але дух справжньої битви не згас і зараз. Сьогодні історичний середньовічний бій практикується вже на всіх континентах і успішно розвивається на українських теренах.
Можно сказать, что Украина была одним из основополагающих, ну, как бы, государств, которое зачало этот э, вид боя. Это вид спорта, который формирует дух, такой бойцовский дух, э, дух защитника Родины, дух защитника семьи, мамы, папы, там, братьев, сестер, жен, мужей. Ну а на сегодняшний день уже проходят э, в мире чемпионаты. Ну а наши бойцы всегда готовы и занимают не последние места, первые, вторые, как правило, мы из тройки не выходим.
Стрій важко озброєних воїнів. Всі стоять пліч-опліч, потужні та широкоплечі. І ось командир вигукує бій. Починається рух у бік супротивника. Втілюється наперед визначена і ретельно опрацьована тактика. Дзвін металу, скрегіт щитів, крики і важке дихання воїнів. Картина жорстка і одночасно захоплююча. Сьогодні історичний бій набув форми нового виду спорту. Бої між спортсменами зазвичай проводяться на фестивалях історичної реконструкції. Основна ідея реконструкції є повне занурення в середньовічну епоху, Максимальна змагальна складова для учасників та можливість перевірити спорядження в умовах, наближених до справжніх бойових.
Благодаря таким чемпионатам это постоянная тренировка. То фактически за счет этого идет и тренировка фехтовальщиков. Потому что здесь фехтование не на рапирах, а на мечах. Есть особенности. Меч весит там три-четыре килограмма, требует от человека физической нагрузки, такой колоссальной именно выносливости, потому что на нем еще и при этом где-то килограмм пятнадцать доспехов. Еще в историческом фехтовании применяются различные э, приемы других видов единоборств, как карате, там борьба, дзюдо, самбо. То есть это такой микс э, всех видов боевого искусства.
Кожен предмет амуніції – точна копія історичного прототипу та нічим не поступається середньовічним зразкам. Адже під час справжньої битви головним було витримати ворожі удари і зберегти своє життя. З метою зменшення травматизму спорядження перед початком боїв ретельно перевіряється.
Мы учимся работать с большими нагрузками, с тяжестями. Вот на мне сейчас комплект около тридцати килограмм. Амуницию на данный момент мы заказываем у ребят, кузнецы. Они специализируются на этом непосредственно, занимаются, изучают. То есть благодаря сейчас новым технологиям это все становится легче, там закаливается, там выгинать становится легче. Но так, в принципе, ну вот на мне сейчас комплект — это Европа, конец четырнадцатого века. Соответственно, каждый клуб ориентируется на свой период, на свою эпоху и реконструирует этот вид доспехов, амуниции.
Основна відмінність історичного середньовічного бою від реальної битви – це використання незаточеної зброї, виготовленої сучасними майстрами за стародавніми технологіями. А решта – все по-справжньому.
В турнирных номинациях используются простые так называемые линейки, <laughs> ну, это прямые клинки, но в основном в групповых, ну, такого формата фальшионы, топоры, ну, то есть они увесистее, они посильнее, как бы можно ими нанести удар, но мало травм из-за того, что хорошая амуниция, хорошие, как бы, мастера все делают, и, в принципе, ты, когда тебя бьют, ты ощущаешь только толчок и там падение, потому что тебя столкнули.
За рахунок аутентичного спорядження протистояння дуже динамічні та видовищні. Бої проходять повний контакт, жодних награних елементів. Дозволені як ударні, так і борцівські прийоми. Усе різноманіття історичного середньовічного бою дозволяє моделювати різні варіанти турнірних номінацій. Історичний середньовічний бій – спорт для сильних духом, який стає новим етапом розвитку бойових мистецтв сучасного світу. Це потужний повноконтактний вид спорту. Заліки традиційно приймаються в кількох номінаціях. Поєдинки один на один, групові бої п'ять на п'ять, двадцять один на двадцять один або навіть сто на сто.
Много номинаций. Э, Это турнирные, меч-меч, как бы щит-меч, есть баклер-меч. Баклер — это такой маленький щиток. Также есть полтораруч, где за короткое время нужно нанести очень много ударов. То есть судьи все это э, как бы отсматривают, отслеживают.
Летальних випадків на ристалищі бути не повинно. Тому за розвитком бою суворо стежать судді, готові в будь-який момент зупинити протистояння. Хоча на практиці потреба в цьому виникає вкрай рідко. Всі учасники добре знають правила і поважають супротивника. Яскраві різнокольорові вбрання, блиск обладунків, брязкіт сталі – все це зачаровує і переносить глядача на багато століть назад. Клуби, які розвивають середньовічний бій, поступово набувають статусу спортивних команд. На тренування одного з них ми й вирушаємо. Історичний середньовічний бій – це одночасно фехтування, бойові мистецтва та марафонна витривалість. А щоб впевнено відчувати себе під час битви, справжні чемпіони тренуються щоденно. Де заняття повністю відповідають сучасним тенденціям підготовки бійця з різних бойових мистецтв.
Специфіка тренувального процесу полягає в тому, що ми тут натренуємо більше бойовий дух та силу. Це основне, що потрібно, тому що пробігати сорок кілограмів е, одягнутим е, в желізо і під е, гарячим сонцем, це дуже таки, можна сказати, весело.
Тренировочные процессы проходят в зависимости от уровня соревнований. И, например, у нашего клуба э, тренировочный процесс не заканчивается. То есть э, мы приезжаем в соревнования, э, у нас короткий отдых, и мы сразу готовимся к следующим соревнованиям. И, естественно, это огромная нагрузка, и э, мы пытаемся строить тренировочный процесс на выносливости. Эти качества позволяют нам выступать регулярно.
Історичний середньовічний бій запозичив багато від сучасних видів єдиноборств, оскільки борцівська техніка є важливою складовою не тільки не забороненою, але й обов'язковою. Але перш ніж одягнути обладунки і взяти в руки сталевий клинок, варто відточити основні рухи, блоки та удари. При цьому голова захищена спеціальним шоломом, а в руках м'які спортивні щити та тренувальна зброя.
Основное, то, что мы не тренируемся в железе. У нас много людей, которым еще нету восемнадцати, которым только исполнилось восемнадцать. Есть люди, которым здорово за тридцать, тренируются с нами. И мало какой организм может выдержать нагрузки железа. Это очень вредно. Поэтому мы в железе только раз в месяц, возможно, тренируемся. А здесь наш клуб разработал специальный мягкий комплект, который не вредит суставам. Это намного менее травматично, чем в железе, и позволяет тренироваться три, четыре, пять раз в неделю и сохранять темп.
Історичний середньовічний бій – чудова можливість продемонструвати свою стійкість, витримку та дисципліну. Микола Авеніров змагається на ристалищі вже протягом п'яти років. Регулярно бере участь у змаганнях і є одним з кращих бійців.
Я с детства занимался полноконтактным карате, потом в институте боксом. И вот однажды Э, друзья рассказали просто-напросто о том, что есть вот такое вот занятие. А еще, ну, с детства родители заставляли читать книжки, сам читал очень много. И как-то так получилось совместить и э, любимое увлечение и конкретное серьезное занятие спортом.
Все, чого вдалося досягти середньовічним лицарям двадцять першого століття, це їх власна заслуга, результат колосальної праці. Досвідчені бійці дають поради новачкам, а в іншому все залежить від особистого бажання воїна не тільки тренувати м'язи, але також вивчати історію та бойові мистецтва.
Если, например, к нам приходят ребята, которые не интересуются историей, да, а больше интересуются такими массовыми баталиями и там полноконтактным видом направлений, то со временем они все равно волей-неволей познают исторические события, направления. Даже заядлые двоечники могут через определенное время уже отличить, кто такой князь Владимир, Ярослав Мудрый и другие.
Розділити лицарську славу минулих часів жадають не тільки чоловіки, а й жіноча стать. Часто прикладом натхнення для жінок є одна з найвідоміших персон всесвітньої історії – Жанна Дарк. Стискаючи в руках меч, українки сьогодні теж готові відважно битися з іншими воїнами на змаганнях, що проходять в середньовічних містах України та Європи.
Это такой заряд, во-первых, адреналина, во-вторых, на тебя надеется твоя команда, все надеются, что ты победишь, хочется доказать свою силу. Это непередаваемые чувства, когда ты просто бьешься там на, на ристалище с мечом в доспехах, это тяжело. И как бы это ощущение, когда ты сам себя пересиливаешь, это ни с чем не сравнимо.
Регулярні тренування – вірний шлях до перемоги. Техніку відточують до досконалості, намагаючись зробити її максимально ефективною за рахунок поєднання дієвих методик різних бойових мистецтв. Тут на тренуваннях не займаються блискучій амуніції. Головна мета – відточити свою майстерність, а вдягнути м'який комплект екіпірування і зійтися в сутичці досвідченими бійцями може кожен. За рахунок зручної тренувальної системи історичним середньовічним боєм можна займатися незалежно від статі, віку та рівня фізичної підготовки.
Для того, чтобы иметь какие-то результаты, всем нужно попотеть. Мы не скрываем, то есть у нас не присуждаются никакие пояса, звания. Все это у нас отсутствует. У нас построено это довольно-таки на э, общая идеология, это идеология побеждать. И если человек хочет побеждать и хочет чего-то добиться, мы ему э, поможем.
Здесь у нас есть одна большая цель – это побеждать. Побеждать в жизни, побеждать на соревнованиях и во всех областях, которые бы хотелось. Вот это основное, что нас объединяет. А интересы у людей совершенно разные, нас очень много, у каждого кто-то У кого-то карьера, у кого-то бизнес, кто-то держит игровые магазины. Э, у нас есть врачи, инженеры. И у каждого свое, и этот клуб э, позволяет развивать каждому отдельно свои интересы. Кроме того, все больше и больше стран подключается к этому движению. Э, В этом году их было уже больше тридцати пяти, если я не ошибаюсь. И с каждым годом все новые и новые страны, новые континенты подсоединяются. Уже Азия была на чемпионате, была Австралия, Америка со второго года проведения. И интересно, мы ездим, мы общаемся, все больше и больше география набирает наше движение.
Сьогодні кількість клубів з історичного середньовічного бойового мистецтва продовжує неухильно зростати, зберігаючи традиції бою для майбутніх поколінь і відкриваючи глядачам завісу середньовіччя. Видовищні поєдинки, загострення пристрастей, брязкіт заліза і середньовічні вбрання змушують забути про різницю в часі. Незабутнє видовище, де на очах глядачів відновлюється яскрава картинка середньовічного поєдинку, точно не залишить байдужим нікого. Історичний середньовічний бій – це спорт для справжніх бійців та воїнів. Це можливість пізнати давні техніки бойових мистецтв і новітні методики тренувань. А розділити лицарську славу може кожен, хто не байдужий до історій і середньовічних боїв. З вами була програма «Іпостасі спорту» на телеканалі «TONIS» і я її ведуча Юлія Палько. Будьте сильними!